У Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології щодня приймають 10 пацієнтів з епілепсією.
Епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку, яке характеризується повторюваними епілептичними нападами. І дуже часто епілепсія не проявляється класичним епілептичним нападом з втратою свідомості, з судомами тіла, з піною з рота, як зазвичай описують, і люди здатні сприймати, що тільки це є епілепсією. Інколи це проявляється короткочасним застиганням на декілька секунд, що дуже часто путають з неуважністю. Інколи якісь посмикування однієї кінцівки, затерпання в одній кінцівці, тому що різні частини головного мозку можуть давати різні за семіологією типи нападів.
Епілептичні напади можуть починатися як з першого дня життя, так і до самого останнього дня життя. Але найчастіше ми маємо два піки захворюваності – це дитячий вік і старечий вік. Основна ціль – це зупинити хворобу. І в першу чергу це медикаментозне лікування. Ціль лікування – це номер один – знайти той препарат, на якому у пацієнта не буде нападів. Номер два – це щоб у пацієнта не було значимих побічних дій. За допомогою медикаментів близько 70% пацієнтів стають вільними від нападами. 30% є нечутливими до терапії або терапія викликає в них значні побічні дії, які недопустимі. Ми розглядаємо як можливих кандидатів на хірургічне лікування.
Хірургії потребує зазвичай близько кожного п'ятого пацієнта. Якщо ми говоримо про саму хірургію, вона буває різною. Так? Бувають випадки, коли ми прооперуємо пацієнта, наприклад, з гіпокампальним склерозом або з фокальною кортикальною дисплазією в скроневій долі головного мозку, його можна вже там на другу-третю добу після операції виписати додому. Є пацієнти, особливо дитячого віку, яким ми виконуємо, наприклад, функціональну гемісферотомію. Це набагато складніша операція, набагато триваліший період реабілітації. І ці пацієнти зазвичай у нас затримуються ще на реабілітацію і десь протягом 2-3 тижнів перебувають ще в лікарні.
За словами Володимира Смоланки, впродовж 2024 року прооперували 75 пацієнтів з епілепсією.
Більша частина – це пацієнти з патологією скроневої долі, тому що скронева епілепсія трапляється найчастіше, так? Ну і близько 35 пацієнтів – це пацієнти з або генералізованими, тобто формами, де є декілька вогнищ ураження, яким ми виконуємо функціональну гемісферотомію, або кальозотомію, або це локалізація десь поза скроневою долею. Лобна доля, тім'яна доля, потилична доля головного мозку.
2 тижні тому у Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології прооперували 8-річного сина Світлани.
Вже добре, вже їсть сам, п'є, сам сидить. Так вже граємо вже помаленьку, вже йдемо, якби вже пробували ставати на ножки. 2 рочки було Домініку, як я побачила, що в нього починається дергатися якби одна сторона, ні, пішли. І око одне, і Якби ротик. Ну і тоді якби з кожним роком більше, більше тих епілепсій, і вони в нього були різні. Остання навіть була така, що ми просто на прогульці він перестав розмовляти. Дуже різних ліків ми брали. Ми були і в німцях операцію, нам говорили, треба робити. І в Варшаві ми були, в Польщі, всі, всі говорили, що треба робити операцію, бо в нього дуже пошкоджена одна сторона.
Діагностика епілепсії у пацієнтів розпочинається з опитування про напади та відчуття людини під час нападу. Далі проводять додаткові обстеження.
Обов'язково проводиться МРТ головного мозку. Також проводимо нейропсихологічне тестування, електроенцефалограму. Маємо відеоенцефалограф, де ми проводимо обстеження, це електроенцефалограма. Проводимо звичайні 30-хвилинні і довготривалі відео-ЕЕГ-моніторинги. Довготривалі з тою метою, якщо ми хочемо зафіксувати епілептичний напад, особливо якщо це стосується якихось структурних уражень головного мозку, якщо людина має декілька патологічних уражень головного мозку, і нам потрібно з'ясувати, яка саме частина головного мозку чи яка проблема запускає епілептичні напади. Це електроенцефалограф, 39-канальний, спеціальні електроди, які накладаються на різні частини головного мозку, привушні електроди, і використовуємо спеціальні шапочки, яка дозволяє більш чітко і правильно поставити дані електроди.
Близько 4 тисяч людей з епілептичними нападами впродовж 2024 року звернулися до Закарпатського обласного центру нейрохірургії та неврології, розповіла Мар'яна Прийма.
Щодо Закарпатської області чітко сказати не можу, так як в наш центр звертаються пацієнти з інших областей. За останній рік у нас приблизно було 4 тисячі пацієнтів, це первинних звернень. Зазвичай ми радимо проводити обстеження раз на 3 місяці, після того, як вже вдається, щоб у пацієнтів зупинилися епілептичні напади, тоді можна рідше проводити це раз на 4-6 місяців. Але пацієнт обов'язково звертається до лікаря там кожні 3-6 місяців.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.